Майже десять годин ранку, світло нам ще не вімкнули. Поки ще роблять. Звісно, це не те, що у нас у місті, коли немає світла і в тебе електроплита, тут газ, то все нормально. Але за холодильник і морозилку я вже хвилююсь. Добрий день усім добрим людям. Нам нарешті дали світло. Не було у нас електрики шістнадцять годин після вчорашнього буревію. У людей наробив лиха, у нас теж пекло, лілії полягали, але вже ми їх попіднімали, вже так уже кра- краще. Наче з продуктів нічого не пропало, морозилка в порядку, нічого не закисло, не прокисло. Отакі от справи. Зараз дуже-дуже-дуже-дуже парить. Е, прогноз повідомляє про можливість дощу сьогодні також. Ну, подивимось, як воно буде. Вон горобчики купалися в землі, то, напевно, таке буде якийсь дощик. От, росте наш єдиний огірочок. Вже такий він величенький. Ось він, красень. Є зав'язь, ще щось виросте. Так що такі справи. А тут ще ми нічого не робили.